З початку повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося повернути понад чотири тисячі бранців – військових та цивільних. Останній обмін полоненими між країною-агресором та Україною відбувся п'ятого лютого – сто п'ятдесят на сто п'ятдесят осіб. Але ще досі багато наших співвітчизників захоплені окупантами. Близькі шукають шляхи їх підтримки. Ті, хто повернулися, дають надію на повернення усіх. Більше у новому випуску програми «Воєнний час». На сто тридцять другу щотижневу акцію «Поверніть героїв з полону» у Хмельницькому зійшлися десятки людей. Вони вийшли нагадати про українських полонених, сказати світу, що окупант не дотримується Женевської конвенції у поводженні з ними.
Ми тут боремося за своїх рідних і хочемо сказати Україні і всьому світові, що є така проблема, і треба звернути на нього увагу, і треба працювати в цьому напрямку, тому що кожним днем все більше, на жаль, бойові дії йдуть, важкі бої йдуть, і є безвісти зниклі і військовополонені.
Учасники не лише доєднуються до акції «Поверніть героїв з полону», а й шукають різних шляхів допомогти.
Наша країна докладає багато зусиль. Ми, наша країна дала таку пропозицію, щоб зробити змішані медичні комісії. Росія на таку пропозицію не погодилась, тому що вона розуміє, що в російському полоні дуже багато є важкохворих і важкопоранених внаслідок катувань, внаслідок поранень на бойових. О, і їх потрібно буде швидше повертати. А вони не хочуть цього робити. Вони Росія не дотримується Женевських конвенцій. Всі Женевські конвенції порушуються. І утримання, і нема в нас ні листувань, вже не говорячи за телефонні розмови.
Про те, у яких умовах живуть українські полонені, їхні близькі дізнаються від тих, хто повернувся.
То, що вони розказують, це навіть не поверх, не поверхність. В глибину і, як то кажеться, страх отих допитів, які є, вони, на жаль, нам на, на, не розказують, тому що вони розуміють, що материнське серце, воно дуже вразливе. І вони його щадять для того, щоб ми змогли дочекатися своїх рідних. Вони нас не вбивають, а жаліють так, так як своїх матерів вони жаліють. І вони бачать, як ми боремося, і вони вдячні своїм матерям за те, що вони, і дружинам, і дітям за те, що їх ждуть.
Мій син знаходиться в полоні вже третій рік, двадцять восьмий місяць, з дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року. Він потрапив в полон під Херсоном, коли звільняли Херсон. Я вже два роки майже їжджу на акцію, тому що болить. Болить за хлопців, за сина болить, і багато біди й горя принесла ця клята війна. І, на жаль, багато хлопців в полоні, і, а зниклих безвісти, то взагалі цифри. І не можеш сидіти вдома просто так. Їздиш і на акції, і на зустрічі, і скрізь їздиш, добиваєшся, за, щоб повернули сина додому.
Востаннє, коли мати чула голос сина, йому був двадцять один рік, служив танкістом у Зе Се У, нині йому двадцять три, щодень материнські сльози, але віра, що син живий, непохитна.
Червоний Хрест підтвердив, що він в полоні через сім місяців. Хоча там відео дуже багато було з ним, як він потрапив в полон, його геть російські новини показували. А так, хлопці прийшли з полону, казали, де він. Спочатку вони в Криму були, потім їх перевезли на, в Росію.
Ще важче тим, чиї близькі зникли безвісти.
Ми прийшли сьогодні з дочкою за свого сина, який пропав безвісті ще третього, четвертого серпня двадцять третього року. Він пропав один, і ми не знаємо, чи він є, чи його немає, але ми надіємося, що він у нас є живий. Чула його першого числа. Першого числа він мені позвонив і сказав: мамуся, ми йдемо на виїзд на три дні. Через три дні я повернуся. І все. А четвертого позвонили, що, що він зник. Що була група, що, що він біг останній і збився з курсу. І все, і з тих пір немає нічого. До командира дзвонив, він говорить, там російська територія, бо це була Луганська область, посілок Макіївка. Там же росіяни, і доля його не ясна, чи він живий, чи ні.
Мати зниклого фронтовика четвертої окремої танкової бригади Зе Се У шукає підтримки в різних службах.
Ми їздимо в координаційний центр в Київ. У нас є група нашої четвертої танкової бригади, ми постійно туди їздимо і знову маємо їхати. Серце моє підказує, що він є. От не каже мені моє серце, що моєї дитини немає.
Серед учасників акції і дружини героїв.
Зник він, Харківський напрямок. Воював одинадцятий Краматорський загін. Ну, як мені позвонили, казали аж двадцять шостого лютого, що він зник безвісті. Последній раз з ним розмова була сімнадцятого листопада. Він сказав, що може і не вернуться.
Ну, вони, я так поняла, що у трьох пішли на позицію і всі зникли.
Пані Вікторія – переселенка з Маріуполя, її дім зруйнований, багато близьких загинули. Як і решті, єдине, що допомагає жити – віра, що чоловік живий.
Що чоловік повернеться, я надіюсь. А насчет Маріуполя даже нічого не можу сказати, я не знаю. Хочется надеяться, хочется вернуться на море. Мы жили рядом с морем, десять минут ходьбы від моря. Все это прос- происходило на наших очах. Ой, очень страшно.
Закликаю всіх, щоб не втрачати надії, що ми все-таки наших рідних обіймемо живими, що вони повернуться додому живими. Ми на це всі сподіваємося і надіємося, що ми побачимо їх живими.
Не хотілося б довго чекати, але, на жаль, ми, я сьогодні в нас вже тридцять четвертий місяць очікування. І от довга, оцей довгий шлях, він виснажує, він тебе прямо спустошує. Але ти повинен знайти сам для себе, знайти важелі, от розуміти, що твій рідний, який в полоні, він на тебе надіється. І це сама-сама більша є мотивація для мене, щоби триматися і, і шукати сили.
Вони цілують рідну українську землю, загортаються у синьо-жовті прапори і плачуть від щастя знову бачити рідних, звільнені з полону українські захисники. Серед них полковник Олександр Тайбайсаров. Фронтовик відбув два роки російського полону з дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого. Прикордонник захищав Україну з початку російсько-української війни на Запоріжжі, Сумщині, Харківщині, брав участь в обороні Азовсталі. У травні дві тисячі двадцять другого року потрапив у полон.
Виконували завдання і вже під час виходу з заводу «Азовсталь» були, скажімо, присутні військовослужбовці, чи не знаю, як їх назвати, країни-агресора, вже, при, скажімо, на підступах заводу «Азовсталь». Ну і так нас взяли в полон.
Як було у полоні, полковник розповідає з військовою витримкою.
Спочатку, коли нас взяли в полон, нас доглядали ці Військові Росії, але це було під наглядом Червоного Хреста. Якраз представники Червоного Хреста збирали наші установчі дані, прізвища, там, контакти рідних, щоб повідомити, що так сталося. І потім уже автобусами в супроводі військовослужбовців країни-агресора нас доставили в населений пункт Оленівка, це Донецька область. Там, скажімо, був такий лагерь військовополонених.
У таборі полонених українців охороняли представники Федеральної служби виконання покарань ер еф. В Оленівці бранці перебували з травня до вересня дві тисячі двадцять другого року.
Потім уже, не знаю, як там відбувалося, вже почали людей кудись вивозити, ніхто нічого не казав. Зав'язали очі скотчем, руки зав'язали скотчем, покидали в машину в кузов так, як дрова. От, і кудись везли. Везли, везли потім самольотом і опинились ми, теж потім зрозуміли, так, ну, як нам, нам ніхто не повідомляв, де ми знаходимося. Як, там, як охоронці там між собою спілкувалися, зрозуміли, що ми знаходимося в населеному пункті Камишин. От яка це область, ми, ну, не знали, це я вже знав, коли тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року нас звільнили з полону, знав, що це Волгоградська область Російської Федерації. Це СІЗО.
У камерах СІЗО, обмежені в пересуванні, українцям не дозволяли навіть говорити.
Ставлення таке, звісно, було, скажімо, не людське. Скажу коротко, що знущалося. Слово «вижити». У нас було в камері п'ятнадцять чоловік, яка була розрахована на, на двоє менше, десь на вісім. Це, можна так зрозуміло, що там були, були якісь крючки для одягу, тобто там були якісь, мабуть, підслідчі, підслідні. От. А по поводу того, що як годували, ну, погано годували. Да, це було три, три рази на день, сніданок, обід, вечеря, але разом, якщо скласти це з компотом, там, не знаю, з першим, з другим, це виходило десь один літр їжі на, на день. Вставати з місця не дозволяли, бо ми були постійно під відеоспостереженням, камери були. Вставати таке можна було в туалет, або там вже ввечері лягти спати, або в процесі дня, що робили зарядку всі разом. Ну, щоб розминати там вже конечності, щоб не затікало. Медична допомога, можна так сказати, ну, формально чи відносно. Ну, такі питання, як там якась температура, або навіть не розглядалося, щоб якісь там пігулки давати. Да, так, якщо там погано, якийсь там тиск, там, бувало, там поміряють, дадуть там якусь пігулку, там, таке, от і все. Був військовослужбовець з тридцять З п'ятсот першого батальйону морської піхоти майор Семків, це начальник штабу цього батальйону був. То в нього проблеми з ногою, ну, вона вже майже атрофувалася, він ну, не міг не вставати. Там навіть ні костилей, нічого не давало, так пригав і все.
Доводилося нашим захисникам і відповідати на допитах.
Були допити, не знаю, які особи представляли, ну, скажімо, представлялися як слідчий комітет Російської Федерації, не знаю, хто це була особа. Тобто допитували, де служив, проходив службу, з ким. От, ну, як в полон потрапив, там, де знаходився під час повномасштабного вторгнення, ну, такі питання були. Ми їх не бачили, бо нам забороняли від-, відкривати очі, коли виводили з камери. Це було раз в тиждень, так називаємо баня нас водили. От, з-, заплющені очі, в положенні буква Г, тобто, ну, з-, з-, нагибали нас так, і в руки за собою. Тобто ми не бачили, хто це, як це, тільки чули голоса.
Два роки полону Олександр Тайбайсаров називає періодом повної інформаційної ізоляції. Що діється на Україні, не знав. Заспокоювали лише згадки про рідних і надія, що живі і чекають. Так жив до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. У цей день його та співкамерників Волгоградського СІЗО звільнили з полону за обміном.
Нас поміняли Сумська область, ну, да, на, на кордоні Сумської, Сумської області Російської Федерації. Ну, звісно, відчуття було, ну, таке, що не передати словами, що вже бачили, що, ну, наша сторона, йшли, вже знали, що це українська земля, прийшли, ну, спочатку, ну, як для мене, це було як, ну, шок, ну, не мог просто знаходитись. Були військовослужбовці, бачив, що були представники, ну, медичні працівники, там, от, що якісь були там, ну, багато було людей, які зустрічали, давали зразу можливість подзвонити сім'ям. Ну, на, ну, там погрузили, погрузили нас в автобуси, посадили і поїхали в Суми. Вже там передягатись, там, таке, приводитися в порядок. Перемогу вірю, перемога буде, це, на це потрібен час. І, звичайно ж, будемо виконувати завдання, які покладені на наші підрозділи.
Акція «Поверніть героїв з полону» відбувається щоп'ятниці о дванадцятій нуль нуль на майданчику біля торгового центру «Дитячий світ». Організатори закликають долучатися усіх, адже велика кількість учасників додає сили у боротьбі за тих, хто зробили чимало для того, щоб нас захистити.